Саме християнське вчення у шістнадцятому столітті дало початок сучасній науці. Насамперед, це вчення про те, що Бог розумний, що Він є джерелом усякої істини і що наш світ раціональний. Це створило ґрунт, на якому стало можливо формулювати наукові закони. Ще однією базовою концепцією, яка призвела до появи науки, була доктрина гріха. Стало зрозуміло, що людина грішна, і питання про гріховність людини та її повну розбещеність вперше було розглянуто серйозно. Реформатори шістнадцятого століття зрозуміли той факт, що всі здібності людини, включаючи розум, перекручені. Отже, людський розум не в змозі осягнути всю істину, як самовпевнено вважали греки. Оскільки людина гріховна і має схильність перекручувати істину для задоволення своїх бажань, то розум потребував опори на експеримент. Так з'явилася сучасна наука, суміш судження та досліду, раціоналізму та емпіризму. Саме поєднання індукції та дедукції приводить до науки та всіх її досягнень. Однак християни, підходячи дуже суворо до питання повної розбещеності людини, вважали, що навіть результати, отримані експериментальним шляхом, людина може перекрутити і спрямувати на гріховні цілі, тому ці результати завжди повинні були розглядатися у світлі Святого Письма.